Оцей ряд магазинів. Тут і аптека, і продукти, от все воно разом. Ось так виглядає. Якщо брати з самого початку, то, по-перше, тут є банкомат все-таки. Тут от можна знімати гроші. Це по-перше. Друге, є якийсь цивілізований магазин, це про телефони, про картки пам'яті, про все таке. Далі є продуктові магазини, отакі цивільні, всередині навіть є кондиціонер. Оце я сюди, як звично, і приходжу, просто тому що кондиціонер. Ну і далі отаке все мале дрібне, в якому іноземцям буде доволі складно розібратися перший час. Майон Гапон, що це, що це взагалі таке? Ну, це, наприклад, от бачите, це господарський магазин, тут все зрозуміло. От як, якісь такі дрібниці для господарства, все ось воно тут є. Якісь інструменти, лампочки.